Осінь, тепло, сонце світить, полудня година, сидять парубки на кладці, не клює рибина. Вже скінчились папіроски, теми для розмови, із пасовиська вже люди погнали корови. Попри річку йде бабуся, слабо тягне ноги, виганяла козеняток пастись край дороги. Порівнялась з рибаками, мовчки зупинилась, а ті, мов води набрали, в поплавки дивились. Та дай Боже, хлопці, щастя! Вона перша каже. Дід ви, бабо, старший мовив.
Як дорога ляже.
Та вже йду, мої синочки, тільки запитаю, чи у місті цім багато риби ся лапає.
Ані риби, ані жаби, скорше рак вже свисне. До зими тут просидів би, як мороз потисне.
Бабця глянула на нього. А ти як гадаєш? Рибка, то не триперочок, швидко не впіймаєш. <laughs>